У цей день ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя заради свободи нашої батьківщини, всім, хто захищав та захищає кордони України. Для шести громад Полтавського району це подвійне свято, адже в Новоселівці відбувся і четвертий фестиваль української пісні та творчості «Вергун фест».
Чудово, це я даю позитив. Всьому Новоселівському О Т Г це величезний позитив, і мені приємно дарувати всім посмішки. У мене чудовезний настрій, чудовезне свято. До нас приїхало багато колективів з Полтавського району, області, і в нас прекрасні творчі люди.
Сьогодні буде відбуватися, я думаю, саме найкраще, що можна сказати, це збір всього надбання української культури. Ми сьогодні побачимо і народні пісні, і народний фольклор, і танці, і також гуморески. Тобто, я гадаю, що сьогодні ми збагатимося і ментальним здоров'ям, і бойовим духом.
Всі гості мали змогу скуштувати хрусткі вергуни, виготовлені місцевими домогосподарками, домашні вареники та інші смаколики, також придбати сувеніри, виготовлені місцевими майстрами та школярами. Але найголовніше – всі кошти від виторгу традиційно підуть на допомогу Збройних сил України. Громада збирає кошти на різноманітних заходах, а потім власноруч закуповує та відвозить необхідне воїнам на фронт.
У нас різноманіття всього, різноманіття. Ну, вже багато ж продали всього. Є в нас, як положено, у нас є вергуни. Вергунів було дуже багато, осталося мало. Є, були в нас вареники, ось трошки осталося вареників, трохи осталося. Пироги були. У мене три сини воювало, одного списали, два ще воює. Так що ми для тих дітей, ну, весь час, весь час ми беремо участь у цих благодійних заходах.
Однак найбільшу радість всім принесла концертна програма за участю найкращих колективів громад, що приїхали підтримати один одного, привітати захисників, їхні родини та продемонструвати важливість єднання в складні часи.
Привезли в нас народний аматорський хор «Білухівське джерело» з трьома піснями. Потім у нас є дует «Кумоньки», сценку ми привезли. Ну і мій художній керівник Володимир Качатин буде читати гумор. Взагалі культура потрібна. Це, це головне для, для любої держави.
Наприкінці всі учасники розділили традиційну українську страву – куліш. Адже спільна їжа, добрі вчинки та пісня об'єднували українців в усі часи.